І так, е, на тері-, на кордонах Русі з'являються нові племена – монголо-татари. В двадцять третьому році в битві на Калці вони напали на половців, е, і, м, розбили половців і розбили руську армію. Таким чином вони розуміють, що вона не така сильна, і планують напад на кі-, на оці руські землі, які починають з тридцять восьмого року. Карта ось у нас є, і от там, де Данило Галицький, і ось тут вона є е, більш детально, е, щоб ви подивилися, ко-, як і куди вони нападають. Данило Галицький, і ще не будучи галицько-волинським князем, також е, брав участь у цій битві. І тому він розумів, е, хто такі монголи. Все своє життя е, він присвятив створенню от антимонгольської коаліції. Але його ніхто не слухав, і тому далі все це буде дуже печально. Е, в дв-, в сор-, м, е, е, ми говорили з вами, що Данило Галицький відновив все, що зробив батько. Е, в нього було на одне князівство менше. Е, він приєднав Київське князівство, е, тільки, е, але, м, е, не встиг, е, Переяслав, ой, Переяславське і Чернігівське князівство теж не приєднав. Але Київське князівство він також приєднує. Коли монголи приходять у, е, Київ, там же князя не було київського. Це місто належало Данилу Галицькому, і там був його ставленник воєвода Дмитро. Ви потім можете ще переглянути, ось бачите, от такі нотки, це, е, коротенькі інтеровські мультики, е, вони цікаві, коротенькі, і ви можете подивитися їх, і вам там буде цікаво і зрозуміло, так? Е, Після того, як татари дійшли до Польщі і до Литви, чомусь вони потім передумали, повернулися назад і створили державу Золота Орда. Е, українські землі, е, були, ну, в різній залежності від Золотої Орди. Частини, частина входила до Золотої Орди. Зокрема, на території нашої області, частина нашої області прям входила до держави Золота Орда. Дальше. Друга частина були просто васалами Османської імперії. В чому це виявлялося? Щоб стати київським князем, і там чернігівським і так далі, треба було отримати дозвіл, ем, хана Золотої Орди.
Це, м, по суті, документ, який давав їм право княжити, називався ярлик. Написано ярлик, право на княжіння, яке давав хан Золотої Орди е, руським князям. Так? Е, дальше. Галицько-Волинське князівство одразу після, ну, принаймні в сорок другому році, не було залежним від Орди. Тобто воно було зруйноване як Польща і як е, Угорщина. Воно було зруйноване, але воно не входило не до Золотої Орди і, по суті, не платило дань Золотій Орді. Тобто було зруйновано, але залишилося абсолютно незалежним. Так? Е, далі е, м, політика м, щодо Золотої Орди Данила Галицького. Е, м, я, я вже вам говорила, він розумів небезпеку Золотої Орди і намагався постійно створити м, е, м, коаліцію. І е, давайте так, скажіть мені, будь ласка, хто був в Європі найвпливовішою, найсильнішою людиною в цей час? Хто міг е, наказати кому завгодно в Європі?
Папа Римський.
Папа Римський. Тому Данило Галицький, розуміючи це, починає переговори з Папою Римським. Але до цього, і ще раз, я вам сказала, що в сорок другому, сорок першому, сорок другому році Галицько-Волинське князівство залишалося незалежним від Орди. Але в сорок п'ятому році Данилу Галицькому приходить запрошення приїхати в гості до хана Батия. Як ви думаєте, що це значило? Чим могла закінчитися така поїздка?
Вбили би його.
Угу. До речі, цікавий факт. До цього е, в Орду поїхав чернігівський князь Михайло, і там його м, е, вбили, і православна церква його канонізувала. Е, Бо е, м, е, він там, йому там кумис сказали пити, ще там щось зробити, він відмовився, е, його там вбили. Е, До речі, ми, ви, ви вийдете, ми про це ще поговоримо з вами. Я зараз не буду концентруватися на цьому увагу, ем, бо м- будемо час витрачати. І так, дивіться, Данило Галицький їде в Орду, наче на переговори.
Е, м, е, Він є головою, він є керівником незалежної держави, їде в іншу незалежну державу. Але насправді ви розумієте, що це було. Дивіться, що він сказав, коли їхав. Ой, лихіше лиха, честь татарська. Честь татарська мається на увазі, що е, він їде як рівний, а й лихіше лиха, що він прекрасно розумів, куди він їде і що, що він там буде робити. Ем, цікаво подивитись кіно оце, і ми потім обговоримо, да, що він там стає на коліна перед е, Батиєм, він там п'є кумис і так далі. По суті, з сорок п'ятого року ми говоримо з вами про часткову залежність Галицько-Волинського князівства від Орди. В чому виявлялася залежність е, Галицько-Волинського князівства? В тому, що вони повинні були е, ра- воювати разом з ними. Тобто, якщо військо Орди, ну, як васал, по суті, е, якщо військо Орди кудись іде воювати, Данило Галицький повинен був іти з ним. Так. Е, Про Папу Римського ми вже згадали з вами. Да? Тобто Данило Галицький шукає м, е, підтримки Папи Римського, а пе- мало того, що Папа Римський найсильніша людина, це ж ще період хрестових походів, пам'ятаєте, да, ми з вами говорили. І е, про характер, е, про характер походів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що е, папа розказував, що вони йдуть там гроб Господній звільнять, що вони там справедливість відстоюють і так далі. А насправді вони просто ходили грабувати е, інші регіони, бо в них не було землі і не було чого їсти. Як ви думаєте, захотіли ті рицарі іти воювати в Україну е, в хрестовий похід проти монголо-татар? Ось, як ви думаєте, е, е, відбувся хрестовий похід Папи Римського проти монголо-татар?
Ні.
Ні, бо тут нічого не можна було захопити, понятно? Тобто рыцари сразу поняли, що э, вот эти все сказки про, э, там, э, про борьбу з невірними, це все ерунда. Тут нема чого захопити, тому вони не прийшли. Єдине, що сталося, хто був у Львові і бачив пам'ятник Данилу Галицькому, він називається пам'ятник королю Данилу.
Чому королю Данилу? Бо е, папа прислав йому корону і коронував так само, як і інших європейських королів. І, по суті, Данило Галицький був європейським королем. Потім цю корону будуть передавати від одного до іншого, і потім ця корона о, опиниться у польських королів. Ем, Після того, як було здійснено два напади на Галицько-Волинське князівство, в суті, останній напад Бурундая, він дуже сильно підкосив Данила Галицького, і Данило Галицький помирає. Е, наступників ми розберемо з вами на наступному уроці з вами, так? А ще європейська політика Данила Галицького. Дивіться, це ми з вами говорили про його політику щодо монголо-татар, бо я вам говорила, да, що все його життя було присвячено створенню антимонгольської коаліції і врятувати Європу від монголо-татар. Але, крім того, Європа не просто не допомагала, а іще і нападала на його державу. Значить, про Калку ми з вами говорили, що це от написано битви, в яких брав участь Данило Галицький. Битва на Калці раз, е, і ще цікава битва. Битва під Дорогочином. Значить, хрестоносці не просто не допомогли боротися з монголо-татарами, вони навпаки хотіли захопити українські землі. Ну, це було ще до нападу монголо-татар. Е, значить, вони нападають на українські землі під Дорогочином, але Данило Галицький їх розбиває. Коли ви будете читати уривки, дивіться, я вам виписала ці синоніми, які використовуються в документиках. Да? Тевтонці, до речі, кому цікаво, це цю назву тевтонці використовував потім і Гітлер в своїй пропаганді. Тевтонці, хрестоносці, німці – це все є синонім ось цих хрестоносців німецьких, які напали на українські землі, сподівалися захопити тут землі і поселитися тут. Але Данило Галицький відбиває. І далі іще один момент. Після того, як нападають татари, його князівство Галицько-Волинське знову розпалося. Київське князівство забрали монголи, а галицькі бояри намагалися теж вийти з-під його контролю. І для того, щоб з ним боротися, вони залучили поляків і угорців. І ось поляки, угорці і галицькі бояри, вони також виступили проти Данила Галицького, але він їх розбиває.
Цікавий момент, що його в Орду визвали не просто так. Якби це була слаба держава і е, нікому не потрібна, е, Батий би не звернув увагу на цю державу. Але е, битва під Ярославлем відбулася раніше, ніж поїздка в Орду, між ними є причинно-наслідкові зв'язки. Тобто Данило Галицький е, після битви під Ярославлем е, татарам стало зрозуміло, що вони є дуже сильні, і з цим треба щось робити. Так? І ось після битви під Ярославлем е, його визивають в Орду, і він туди їде е, і скаже свої слова: "Ой, лихіше лиха, честь татарська". Значить, і так, дивіться, ми з вами не розглянули тільки наступників Данила Галицького. Е, Це вже е, на наступному році у нас теж з вами, виходить, буде дистанційка. Ну, я думаю, що нову тему можна розглядати і на дистанційці.